Сьогодні розкажу, як можна накопичити на свою приватну пенсію в компанії ТАС лайф. Програма поділяється на дві частини: період накопичення і період отримання пенсії. Зараз роздивимося саме період накопичення. Є декілька варіантів. Перший – це одноразовий внесок. Якщо у вас є певна сума грошей, наприклад, у вас закінчився депозит або ви продали щось дорогоцінне, наприклад, машину, ви можете всю суму вкласти в компанію і вже через рік отримати свою пенсію. Але якщо у вас є більше часу, нехай кошти попрацюють ваші трошечки довше, принесуть прибуток, ну і пенсія буде відповідно більше потім. Другий варіант накопичення – це класичні програми наші, коли ви поступово, невеличкими внесками протягом періоду, який саме обираєте, хтось десять років, дванадцять, сімнадцять, максимум тридцять п'ять, ви внески робите, які можна робити раз у рік, або поділити на два рази, або на чотири. Третій варіант схожий, але там з'являється період очікування. Що це означає? Наприклад, ви вкладаєте так же само поступово років десять-п'ятнадцять, потім нічого не робите, гроші не забираєте, гроші працюють далі і приносять вам прибуток. І ще років три, п'ять, десять знову обираєте самі. І вже потім ви отримуєте пенсію. А от як отримувати ви будете пенсію, ми роздивимося в наступному відео.